Сьогодні ми починаємо з вами неймовірну подорож в дивовижний світ штучного інтелекту, або, як ще кажуть, AI – Artificial Intelligence. Саша нам допоможе зрозуміти, що це таке AI та як саме він працює. Саш, можеш пояснити, будь ласочка, простими словами, що таке AI/ML та чим це відрізняється від традиційного програмування?
Вдумайся в назву «Штучний інтелект», тобто здатність машини імітувати людський інтелект, тобто виконувати завдання, які зазвичай вимагають людського інтелекту, наприклад, розпізнавати закономірності або приймати рішення, користуючись як контекстом ситуації, так і досвідом. З іншого боку, ML – це підмножина AI, яка передбачає, що машина навчається на основі даних, не будучи явно запрограмованою на це. Уявіть собі, що ви навчаєте дитину розпізнавати різних тварин, показуючи їй картинки, а не розповідаючи назву та опис кожної. Тут варто зазначити, що AI в такому формулюванні сьогодні не існує. Тобто ми можемо навчити машину розв'язувати задачу або комплекс подібних задач, можемо навчити її бачити закономірності, але інтелекту, в тому сенсі, в якому його розуміємо ми, у машини нема.
Як машини навчаються та які існують підходи до машинного навчання?
Існує кілька підходів до машинного навчання, зокрема Supervised Learning, тобто навчання з вчителем, Unsupervised Learning, навчання без вчителя, та Reinforcement Learning, навчання з підкріпленням. При навчанні з вчителем машини навчаються на маркованих даних, тобто де бажаний результат заздалегідь відомий, тож вони можуть бачити, який вихід повинен бути при даному вході. При навчанні без вчителя навчання проходить на немаркованих даних, тобто машини повинні самостійно знаходити закономірності та розуміти структуру. А при навчанні з підкріпленням машини навчаються методом проб і помилок, отримуючи винагороду за позитивні результати і якесь покарання за негативні. Спочатку їхні дії можуть бути хаотичними, але з часом вони будуть схилятися до дій, які максимізують винагороду.
А який з них твій улюблений та який ти вивчаєш?
Reinforcement Learning. Я думаю, що сфера його застосування обмежена лише фантазією. Я також знаходжу забавним, що, на мою особисту думку, саме цей підхід найменше еволюціонував з того часу, як ML зароджувався в минулому столітті. Але тепер в нас є багато даних, зручні програмні засоби та шалені обчислювальні можливості, доступні за символічні гроші.